Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь, глядіть вас, щоб вас не звели, бо багато хто прийдуть у моє ім'я і будуть казати, це я, і час наблизиться. Не йдіть слідом за ними. Коли почуєте про війни та розрухи, не бійтеся, бо треба, щоб перш це сталося, але кінець ще не зараз. І будуть знаки на сонці, місяці і на зорях, а на землі переполох народів, стривоження від реву моря та його хвиль. Люди омертвіють від страху, очікуючи того, що на світ надійде, бо захитаються небесні сили. Тоді побачать Сина Чоловічого, що йтиме на хмарах зі силою і славою великою. Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Вважайте на себе, щоб часом серця ваші не обважніли від обжирства, пияцтва та життєвих клопотів, і щоб той день не впав на вас зненацька, немов сітка, бо він прийде на всіх, які живуть на лиці всієї землі. Чувайте, отже, і весь час моліться, щоб ви могли уникнути всього того, що має збутися, і стати перед Сином чоловічим.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогодні ми маємо м'ясопусну суботу. Це також є субота, в якій особливий спосіб молимось за наших померлих. Фактично ми вже є на порозі Великого посту, лишається ще буквально тиждень. Коли ми війдемо в цей благодатний період покаяння і стриманості. Сьогодні в Євангелії ми чуємо про останні речі і про другий прихід Ісуса. Чувайте, отже, і весь час моліться, щоб ви могли уникнути всього того, що має збутися, і стати перед Сином Чоловічим. Кожна людина стане перед Богом. Кожна людина стане на відповідь за своє життя. Кожна людина буде отримувати те, що заслужила.
Звичайно, що кожен і кожна з нас, які жили, живуть і будуть жити, є грішними людьми. Дуже рідко буває, що людина є здатною уникати гріха, і одиниці справді стають святими. І кожен і кожна з нас розуміє і відчуває свої гріхи. Так, ми ходимо до сповіді, так через покаяння ми просимо у Бога прощення, але ми розуміємо, наша грішність завжди є перед нами. Тому, коли людина вмирає, коли людина відходить, ця гріховність, ці зранення гріхами лишаються, звичайно, з душею. Безперечно, таїнство хрещення змиває первородний гріх і відкриває небо. Але ми знаємо, що нічо, ніщо нечисте не може увійти в небо. Саме тому церква встановила особливі покаянні дні, в яких молимося за померлих. Особливі задушні дні, так і називаємо, за душі, в яких споминаємо наших померлих. Часто у сучасному західному суспільстві, коли говориться про смерть, навіть людей віруючих, є чомусь таке досить помилкове, досить помилкове розуміння, що кожен, хто помер, йде в рай. Ні. Не кожен, хто помер, йде в рай. Сучасний світ не хоче цього чути. Навіть сучасні християни цього не хочуть чути, адже Бог такий милосердний і люблячий, кажуть вони. Забуваючи при цьому той самий постулат, який є у Святому Письмі, що Бог є справедливий. І у своїй справедливості Бог не відкриє небо для грішника. А радше правильніше сказати, Бог відкриє небо, але грішник не може увійти. Тому що грішник, душа грішна, потребує відмолення. Душу потрібно відмолити. Саме тому протягом цього всього часу, починаючи з цієї суботи, першої задушної суботи, ми по суботах будемо молитися за наших померлих. Ці списки, які священники будуть читати під час парастасів, це не просто наша згадка про тих, хто був перед нами. Це значно щось більше. Це наше прохання за конкретні душі і конкретних людей.
Бо Бог знає кожного по імені. Саме тому так важливо писати є ім'я того, навіть якщо ти когось не знаєш, але знаєш його ім'я. Молячись за наших померлих, ми просимо в Бога, щоб Він був милосердним до ним, до них, щоб очистив своєю великою любов'ю їхні душі від будь-якої гріховної плями. Ми просимо Бога, щоб Він, Вседержитель, очистивши їх вогнем любові, відкрив перед ними той дім, справжній дім кожної людини. І ця молитва за померлих є справді дуже і дуже важлива. Мені, як священнику, не раз робиться страшно від усвідомлення того, що народжується нове покоління сучасних людей, які не знають, що таке молитва. Мені робиться страшно від того, що, на жаль, приходить покоління людей, які не подадуть картку за своїх померлих тата і маму, не подадуть картку за нас. І це справді страшно. Звичайно, що все залежить від родини і сім'ї. Тому я закликаю вас, нас усіх, які трошки щось прожили вже у житті, щось бачили, старатися робити все, щоб учити своїх дітей і своїх внуків. Щоб наші діти і наші внуки розуміли, що коли ми відійдемо на суд до Господа, то їхній обов'язок, обов'язок з любові буде полягати саме в тому, щоб взяти ту картку, і де би вони не були, де служиться Божественна літургія, де би вони не були, де буде відбуватися помер... поминання за померлих, вони могли в майбутньому вписати і наші імена. А сьогодні ми вписуємо імена тих, кого ми знаємо і хто відійшов. І дай Боже, щоб ця молитва за померлих тривала з покоління в покоління. Звичайно, що в певний момент ця молитва зупиниться. А вона зупиниться тоді, коли час нашого чування і нашої молитви підійде до того, щоб стати перед Сином Чоловічим, стати перед Спасителем.
А поки що ще є час. Час, в якому спасаємося, час, в якому молимося, і час, в якому свідчимо Ісуса, який страждає, вмирає і воскрешає. Це є час спасіння. Живімо Його правильно. Амінь. Слава Ісусу Христу!